Тож, очевидно, так київський Динамо є фаворитом цього матчу, але найцікавіше, і в цьому можна спробувати пошукати інтригу в цьому протистоянні. Це те, що останній матч між цими командами завершився перемогою, що цікаво, саме інгульця. Це було ще у 2023 році. Це був березень 23-го року. І тоді завдяки забитим м'ячам козака та Одарюка. Інгулець переміг на цьому стадіоні з рахунком 2 Ну Сергій Ребров він на цьому матчі. Він уважно стежитиме за тим, що буде відбуватися на футбольному полі. Вже потрошки ми входимо в еру цього так званого зимового футболу. Удар за меж штрафного майданчика на третій хвилині матчу Георгій Бущан забирає м'яч до рук. Все спокійно контролював. Голкіпер Київського Динамо одразу у лівий фланг. Закидання до Бінчака. Воно проходить! Ванат, Ванат обігрує. тубігрує! Голкіпрес забиває, обігравши Паламарчука, голкіпер Київського нападник Київського Динамо, обігравши Інгульця. дуже швидкий м'яч. Київське Динамо суттєво, напевне, полегшує собі старт цього матчу. Кометне святкування від двох друзів: Брашка і. Ваната Владислав Ванат, четвертий забитий м'яч у цьому сезоні. Ну і на рівні української прем'єр-ліги його швидкість, звісно, це те, що дуже допомагає йому забивати, допомагає йому вирішувати такі моменти. Дивимось цю атаку безпосередньо із розвитку. Дякую колегам. На Дубінчака вкидання. Атака вільного простору тут не дістається до цього м'яча. Володимир Вілівальд, центральний захисник. Ну і цю зону абсолютно спокійно атакує. Над без проблем обігрує Пала Марчука і відкриває рахунок вже на старті цього поєдинку. Проходить зараз передача у правий фланг звідти на Кабаєва. Кабаєв готує удар і Пробуває в площу новоріти лівою ногою. Паламарчуку. доводиться тут зараз кілька не НАТО. Ласкавих слів підібрати для своїх партнерів до того, аби трошки привести до тями. Мисик вирізає до штрафного майданчика. Удар по воротах. Сергій Кисленко дотягнувся до м'яча 26-річний нападник. Але у ворота м'яч не направляє. Ну і передачу Мар'яна Миска треба відзначати. Волохатий обігрався, віддав на правий фланг. Білоцерковець подача І ще один удар головою. Це знову Сергій Кисленко. Цього разу із правого флангу знаходять його передачу. Два моменти поспіль для нападника Інгульця. Цього разу він випереджає вже Крістіана Біловара. Капітан праворучна Караваєва. І подає Караває. Забиває Кабаєв на 25 й хвилині. Взагалі, без емоцій, чесно кажучи, на якусь хвилинку подумав я, чи не зафіксовано там якісь порушення правил. Кабаєв взагалі ніяк не реагував на цю ситуацію. Ну і Олег Пушкарьов засмучений внаслідок цього епізоду він здається так, перебував там у безпосередній близькості до автора забитого м'яча для Кабаєва. Перший гол у цьому сезоні саме в українській прем'єр-лізі на очах головного тренера національної збірної України. На це так само звертаємо увагу і наголошуємо. Але знову, скільки часу має футболісти з м'ячем, це караваєв потупцювати, вицілити цю подачу. Ну і наскільки ж. Так, як на тренуванні на випередження, так діє у цій ситуації Владислав Кабаєв, забиваючи м'яч з правого флангу простріл, і знову на Кисленка, він не дотягується до м'яча. І ще одна подача Бущан кулаком на виході грає. Він дотягується до м'яча і вибиває. Не дотягується тут Кисленко до м'яча, але так черговий такий укольчик від Інгульця. Брашко подивився ліворуч, потім праворуч оцінив ситуацію непогану на Шопаренко. Віддає передачу Шопаренко. Не забуває Микола. Але дуже тонка атака із точки зору передачі брашка. Ну, Але з іншого боку, наскільки ж багато часу Брашкові дають суперники? Зверніть увагу. Караваєв на лівому фланзі непогано обіграв зараз Малиша і віддає передачу. Удар не забиває Тимчик. Караваєв зараз став сюрпризом. Змінивши свій фланг, опинившись ось тут ліворуч. Ну і випередивши Малиша, обігравши. Скориставшись тим, що Малиш пуслизнувся, і так назад поглянув Станіслав Нурій, Малиш. наче дорікаючи якійсь кочці на футбольному полі, яка стала причиною його падіння. Удар неймовірно! Кисленко забиває свій дебютний гол в українській прем'єр-лізі. Як же він святкує? Сергій Кисленко. У ворота київського «Динамо» забиває нападник. Це точно запам'ятається це, як то кажуть, назавжди скоро Сергій Косленко. Відставання у рахунку своєї команди це може стати таким серйозним вприском адреналіну в механізм Василя. Кобіна, ну і бачимо так, не головою, як в попередніх епізодах. Розвернувши своєю лівою ногою, ми говорили про те, що це нападник із лівою робочою. Ну і тут він кладе м'яч в куточок. Здається, ніхто взагалі не очікував такого рішення від Сергія Кисленка у цій ситуації. Шапаренко зараз пробиває. Ну і малиш. Здається, коригує напрямок польоту цього м'яча, і це автогол. В згаданому мною матчі із Кривбасом Михавко відзначився автоголом, забивши у ворота Динамо. Ну а тут здається, автогол приходить на допомогу вже динаміцям. Дубінчак класне рішення в дотик Передача Шопаренко. Шопаренко зміщення. І так, це точно автогол. Станіслава Нурі Малша. Дуже прикрий епізод для захисника. І зараз Дубінчак повертає на Шапаренко. Шапаренко удар. Ванат, Ванат, буде удар. Він віддавав передачу зараз на Буяльського. Він не пробивав, здається. Ну, але до Буяльського пас не дійшов. Шапаренко із м'ячем вирізає на Ваната. І ванат лівою пробиває. 4-1. Владислав Ванат. Оформив дубль і забиває Ванат свій уже п'ятий м'яч у цьому сезоні. Ну і як же ж тут знаходять його передачу на межі офсайду, що там знову з газоном? Вілівальд дорікає полю стадіону імені Лобановського, здається, тут немає ніякого офсайду. Немає офсайду. Ванат в грі залишається в момент передачі Шипаренка. На нього Ну і лівою ногою в ближній кут. Олег Пушкарьов. Родіон Лісняк. Можна віддати праворуч. Пробиває над поперечкою. М'яч вистить після удару Родіона Лісняка. Ось це сміливо це. Те, чого ми не бачили у першому таймі. Малиш п'ятою на могильного. Ну і Гулець зовсім інший футбол пропонує по перерві. Могильний. Що витворяє? Могильний передача її. Це Знову автогол Михавка. Котрий вже третій чи четвертий в цьому сезоні. Е, насправді команда вийшла із роздягальні з зовсім іншим настроєм. Такого інгульця ми не бачили до перерви. І це максимально думаю, подобається. І Василю кобіну. Два Малиш, е, центральний захисник у чужому штрафному майданчику м'яч підібрав. Ну що могильний зробив? Ваната прийшов, біловара пройшов і віддав е, на кисленка віддавав, але так вийшло, що м'яч. Поміж ніг михавку влітає. І від михавка залітає у воротах черговий автогол. Брашко протискає тут лісняка. Володимир Брашко і вирізає хорошу передачу на Ваната. Ванат віддає на Буяльську. Удар! Олексій Паламарчук рятує інгулець. Скидка ризикована. Пушкарьова назад. Але. І... Забирає м'яч Олексій Паламарчук до рук. Тут постфактум, здається, асистент Арбітра таки підняв пропорець, але ну, згідно із рекомендаціями із канонами, арбітрів дав спочатку цей епізод дограти. Момент караваєв! Караваєв віддає передачу тут на Ваната і проходить. Ванат сам вигризає цей м'яч. Ванат пробиває в пошуках свого першого хитрика, але його удар блокується. Подобається другий тайм цього матчу, пропустивши. «Динамо» виходить на другий тайм. І ось ця передача на Караваєва. Спочатку він тут пішов обігрувати, зупиняється, бачив, що там набігає Ванат. Лінію передачі перекусив Паламарчук, але Ванат сам видряпав цей м'яч і створив для себе момент для удару. Дубінчак Шапаренко просить м'яч. Дубінчак пішов обігрувати. Дубінчак прострілює Олексій Паламарчук. Ногами парирує. Ну і там теж офсайд фіксується постфактум Теж, напевно, до цього рішення жодних запитань бути не може. Ну і Андрій Ярмоленко цікаво чи отримає він можливість сьогодні вийти на футбольне поле Удар! Бущан рятує після кутового свою команду. Неймовірний сейв. Знову кутовий. Знову моменти ще народжуються у. Команди із Петрового. Вілі Вальц, він пробивав. Тим часом Білоцерковець виходить на ударну позицію лівою. Гатить в площину, але Бущан цього разу теж на місці. Шапаренко на Дубінчака отримує передачу у відповідь Шапаренко. Удар по воротах від Шапаренка. Парирує Олексій Паламарчук. Ванат на перший на підбиранні. Удар! І цього разу Шапаренко забиває. П'ятий м'яч київського динамо у цій грі проводить Микола Шапаренко. Один із його ударів цілком міг завершитися забитим м'ячем, якби тоді не рикошет, і це був автогол футболіста Інгульця. Ну а зараз Шапаренко забиває свій. Чистий м'яч. Третій гол для Миколи Шапаренка у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Ну і Микола Шапаренко таким чином підсумовує своє повернення на футбольне поле після ушкодження. Давай. Тимчик на Ярмоленко. Передача Андрій Ярмоленко. Повертає на Тимчика і сам прямує до штрафного майданчика. Повз м'яч пролітає Ярмоленко. Не зміг завдати удару. Така класична. Передача Ярмоленка. В центрі поля їх приймає Гереро. Гереро. Перша атака за його участі. Пробиває по воротах. Ну і тут завадили. Здається, одне одному зараз Волошин і Ярмоленко. Не розібралися, хто буде бити. Скидає під удар Брошку. Зараз Волошин. Потужний удар. Паламарчук на місці. Ну і дуже-дуже потужний Тужна спроба від брашка. Теж надзвичайно відповідальний важливий матч гратиме вже найближчої п'ятниці. Гостюватиме знову в Києві з лівим берегом. Гра. Момент Волошин зараз. Не забиває Волошин. Паламарчук виходить із воріт. Ну і Рубчинський з ця зона, де немає нікого із оборонців. Отож, 5-2. Київське Динамо перемагає інгулець на стадіоні імені Лобановського.